У мене вже новогоднє настроєння, тільки я вділася не по-новогодньому. Ми вже відсвяткували Різдво. У нас такі шарики в пакетах. Все, можете мене привітати. Одразу хочу вас попередити, що на початку буде мої відчуття від першого семестру, а в кінці вже буде мій новорічний настрій про те, як в мене все добре склалося. Тільки що прийшла з коледжу, майже нічого не знімала за сьогоднішній день, і загалом якось не було натхнення, щоб щось знімати. Така в мене движуха происходит, конструкції, роздруківочки. Отже, зараз вже вечір. Ну як вечір, вже ніч, в принципі. Пройшла тести, не пройшла тести, що встигла, то встигла, але зробила я сьогодні дуже багато. У мене немає стільки контенту, тому що я не встигаю бути на всіх фронтах одночасно. Мені дуже важко. Я вже дуже чекаю канікул, щоб трохи вже бути не такою загруженою. Я от знаєте, що подумала? От хто придумав це НМТ? Щоб оце поіздіватися над людьми, я не знаю. Ну, типа, скільки я всього вже сил, терпіння, грошей витратила на цю підготовку.
Cake. And then we go skating on the frozen lake, saying hi to
Всім добраночок, я вирішила вперше за довгий час зняти влог. І то влог такий, що в мене вже навчання якби завершується, тому це такий буде підсумок цього коледжанського навчання. Ну, я не знаю, типу університет, університетське навчання, коледж. Ну, ви поняли. Я зараз збираюся, крашуся, їм, одіваюся. Все по старій схемі.
a Merry Christmas Day.
В общем, через те, що в мене йдуть заліки і так далі. У мене сьогодні мало бути дві математики, нам поставили залік. У мене дев'яточка, як завжди, не десяточка, звісно, ну і ладно. Вот. Ми вирішили поїхати, Маші треба купити подаруночок, і мені теж. Ну, типу, дуже класно.
Яу. Ми прийшли, а там відкривається в 10, зараз 8:48.
Надо вже работать.
Ой, 9:48. Сьогодні зранку вітала сестру з ДРшкою, а подарка у мене немає. Я зараз іду витримати життя.
Ви будете вдома святкувати?
Думаю, да, типу, що мають приїхати, виходить, сестра.
Ми вже зробили покупочки, я купила подарочок. Зараз ми йдемо ще, маємо брати пакет. І... Маша, скажіть ваші ощущения.
Я устала. Хороші конструкції, хороші рисунки.
Да.
Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman
У нас сьогодні останній день, як ми в коледжі перед зимніми канікулами.
2 hours later.
Все, можете мене привітати. Перший семестр другого курсу офіційно завершений. Мої емоції, мою радість просто не передати словами. Все, і зараз яке число? Яке сьогодні число? У мене всі десятки і одинадцятки, крім конструкції, в мене дев'ятка і математика дев'ятка. Все остальне 10, 11. Я неймовірно щаслива. Я дуже рада, що перший семестр вже позаді. Зараз я пишу додаткову англійську.
2 hours later.
Значить, всім Jingle Bells. У мене вже новогоднє настроєння, тільки я вділася не по-новогодньому. Шапки в мене нема новогодньої, як в минулому році. Коротше, я вирішила прикрашати свою оселю, але я вам не буду показувати повністю весь процес, як я це показувала в минулому році, нікому воно не інтересно. Тому я просто показую отако в пакетах, що в мене є. Дві йолочки, новорічні віночки, аж три їх. Я зараз буду це все прикрашати. Єдине, що, скоріше за всього, я вам окремо покажу, як я прикрашаю свою комнату, а іншу просто ви побачите до і після. Бо я зараз розумію, якщо я зараз не прикрашу все, то в мене потім не буде времени. У мене дуже такі насичені канікули, але зараз не про це. У мене є гірлянди, в мене є отака штука, але це вже я буду все робити в цій кімнаті. І щоб ви розуміли, наскільки в мене немає часу, тому що в мене вже, не знаю, канікули вже йдуть як мінімум 5 днів. Я не намалювала цю картину. Мені треба якнайбистріше її намалювати, щоб повішати, і в мене було новогоднє настроєння. Тому що буде неприкольно, якщо я її намалюю, вибачте, в січні, в кінці січня, коли вже можна вже складати такі речі. Тому я зараз іду прикрашати. Це вам покажу зараз до, потім буде після. Отак це все виглядає. Отако. Це я тут буду украшати. Це все я не знаю, зараз будемо дивитися. Там, до речі, в одиночестві моя шапка. Прикрашаємо все.
When we're caught in the Christmas rush, it's so easy to lose touch with the true meaning of things.
And what really matters. Just look up in the deep.
Значить, у нас світа нема. Бабушка, ти що шукаєш?
Я шукаю шарики. Все. Я все нашла.
Молодець! Мене, звісно, так видно. Тут у нас такі шарики. Ёлку ми будемо на Новий рік ставити. А я не можу заплити оці гірлянди, тому що нема світла. Там я теж прикрасила гірляндами, заплити їх не можу, тому що нема світла. Голову я помити теж не можу, бо нема світла. І навіть в духовку ми не можемо нічого поставити для досвяткового столу. От щоб воно підігрілось чи як. Воно приготувалося. Розумієте? Як ми залежні від світла? Фелікс, скажіть.
Что непонятно уже.
<laughs> Понятно.
Несколько дней что-то делают, делают, я ничего не могу понять.
Щось нічого не можу зробити.
Там отодвигают, там задвигают. Что это такое? Вот что это такое? Необычно это все. Я не знаю, что происходит в этом доме. Что они творят? Что за коробки повносили?
Що це я там приклеївся? А, до цієї ліпучки.
Что за коробки повносили опять в очередной раз?
Ми вже відсвяткували Різдво, був шикарніший стіл. Смачно поїли. Ми так поїли, що в мене аж джинси впритик сидять. Таке було, не знаю, місяць назад, коли я похудела, можна так сказати. Але я поїла, ми посиділи, послухайте шановного нашого президента. Коротше, привітання всі послухали. Ну, типу, було кайфово. Я зараз буду переодягатися, влаштовуватись на сон, бо в мене все-таки время, розклад, как би. Бо я трохи за час навчання з'їхала по своєму сну, вирішила його на канікулах трохи виправити, тому такі от справи. Зараз буде моя, коротше, вечірня рутина, намажу своїми кремчиками та й таке.
First flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way.
Значить, всім добрий день, добрий вечір. Я це відео знімала просто кусками, що з коледжу, що вдома, що мої вже новогодні подарки, ой, не новогодні подарки, а прикраси, це все. Я окремо не знімала, як я оце все прикрашала і так далі. Переходьте в мій інстаграм, там вийде відео про тему, як я прикрашала все це. Та прорекламуємо мою інсту. І на цьому будемо завершувати цей ролик.
It brings a Hope of peace, both near and far away. It says we can live together and that we can find a way. The first snow this Christmas is promised for this day.